Річницю повномасштабного вторгнення до столиці з'їхалося багато гостей на саміт країн-партнерів. Серед них голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президенти та головні дипломати тринадцяти країн. Ще низка очільників держав доєдналися до зібрання онлайн. По обіді Норвегія заявила, що виділить Україні в цьому році три з половиною мільярди євро лише військової допомоги та мільярд гуманітарної. Ще мільярд євро надає Іспанія. Значні гроші виділяють і інші країни. Про які суми йдеться та які заяви лунали, з подробицями Аліна Матвійчук.
The commemorative ceremony of the fallen in the Russo-Ukrainian President of the Republic of Latvia, Edgars Rinkevičs.
Треті роковини початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зібрали в Києві десятки західних лідерів. Зустріч почалася із вшанування пам'яті усіх полеглих в бою українських захисників і захисниць біля народного меморіалу на Майдані.
President of the Republic of Lithuania, Gitanas Nausėda.
Президентка Єврокомісії, очільники країн Європи, зокрема Балтії та Скандинавії, а також Ісландії, Канади та Австралії сьогодні тут, аби разом з іншими лідерами країн, що долучаються онлайн, вкотре висловити підтримку Україні і не на словах, а на діях сприяти нашій перемозі, а не хиткому миру з ер еф.
Війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин. Разом з Європою. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа, європейський спосіб життя, а отже її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи.
Відкриваючи пленарне засідання саміту «Підтримуй Україну», президент Зеленський заявив, що шлях до миру мав би початися з обміну полонених у форматі «усіх на усіх», і Україна готова до такого обміну.
Ніхто в світі не вірить, кого і в чому вони можуть зробити різні кроки, вони можуть заробити якісь гроші на своїх відносинах з Росією.
Звертаючись до західних партнерів, президент наголосив, що збереження свободи в Європі прямо залежить від здатності усієї Європи стати щонайменше незалежними в плані власної безпеки.
І наша повага зараз українців, українок, також мільйонів людей в всьому світі, наша повага усім вам. І
Вільна суверенна Україна – це не лише інтерес Європи, це інтерес усього світу, адже автократи усього світу дуже пильно спостерігають, чи буде безкарність у разі, якщо хтось порушить міжнародні кордони або вторгнеться до іншої країни.
Поки тривав саміт, уряди майже усіх країн-учасниць оголосили про нові пакети допомоги Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала надання Україні трьох з половиною мільярдів євро уже менш ніж за місяць. Про ще більший пакет допомоги заявили сьогодні і в уряді Норвегії. Три з половиною мільярди євро норвежці нададуть у вигляді військової підтримки, один мільярд як гуманітарну допомогу, триста мільйонів на енергетику і стільки ж на розвиток промислового сектору України.
Три з половиною мільярди євро допомоги Україні будуть виділені нами вже у цьому році. І ми будемо ще більше виділяти усі можливі кошти для того, щоб Якомога краще допомогти вашим потребам.
Іспанія надасть Україні пакет військової допомоги на один мільярд євро. Крім того, Данія виділить майже двісті сімдесят мільйонів євро в рамках співпраці з країнами Північної Європи та Балтії, які мають піти на підготовку і оснащення одного українського підрозділу чисельністю з бригаду. Водночас уряд Ісландії ухвалив рішення про подвоєння оборонної підтримки України, а Швеція оголосила про виділення ста мільйонів євро на підтримку протиповітряної оборони України. Пакет, зокрема, буде включати шведські системи П П О. Про передачу військової техніки заявили і у Канаді. Країна надасть систему супутників для еф шістнадцять, чотири тренажери для цих же літаків, двадцять п'ять Б М П та боєприпаси.
Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі п'яти мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів, разом із наданням гранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на українську енергетичну інфраструктуру.
Billion dollars in assistance to Ukraine, funded through revenues from frozen Russian assets, along with providing a grant to help Ukraine maintain its energy security in the wake, in the wake of consistent, reckless attacks by Russia on Ukrainian energy infrastructure. Throughout all this,
Італія ж долучиться до відбудови енергетики України, а Туреччина заявила, що готова надати свою підтримку як переговорний майданчик.
Минулого тижня під час моєї зустрічі з президентом Зеленським в Анкарі ми обговорили внесок Туреччини в цей критичний момент, зокрема нашу готовність прийняти переговори. Я кажу це з усією щирістю. Наша спільна відповідальність полягає в тому, щоб наступного року ми відзначали річницю миру, а не війни.
Ердоган також висловив сподівання, що саме цей рік стане роком становлення миру в Україні, і ще раз нагадав про повагу Туреччини до української незалежності і суверенітету. Систему гарантій безпеки і миру в Україні ми маємо будувати на основі двосторонніх безпекових угод з країнами-партнерками, підсумував президент Володимир Зеленський саміт «Підтримуй Україну».
Дипломатії та абсолютно чітких на щось ми маємо здобути. Тому Україна має бути за столом перемовин. А отже, її безпека та проти Росії, що необхідність миру.
Наразі наша держава підписала вже двадцять вісім таких угод. Паралельно із зустріччю у Києві сьогодні Рада Є С ухвалила рішення про шістнадцятий пакет санкцій проти Росії.
Цей новий раунд санкцій націлений не лише на російський тіньовий флот, а й на тих, хто підтримує роботу небезпечних нафтових танкерів, на контролери для відеоігор, які використовуються для керування дронами, на банки, які використовуються для обходу наших санкцій, і пропагандистські засоби, які використовують для поширення брехні.
Власні санкції сьогодні запровадила і Велика Британія. Цей пакет вже охрестили найпотужнішим за увесь час повномасштабного вторгнення. За участю у російсько-українській війні санкції запроваджено також і проти міністра оборони та генералів Північної Кореї. У британському санкційному списку також банки та компанії з Центральної Азії, Туреччини, Індії та Китаю, які постачають до Росії продукцію подвійного призначення, обладнання та електроніку, яку російська машина використовує для війни з Україною. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Військово-політичне керівництво Росії не відмовляється від повного захоплення України. Про це на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий» заявив голова Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Але водночас Росії вкрай потрібна перерва для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження вже нової агресії проти України.
Економіка на сьогоднішній день слабка, має тенденції до погіршення. Можу сказати, все, що було накопичено за часи правління Путіним, вже потрачено. В кінці року, можливо, наступний рік в економіці можуть відмічатися вже складні і безповоротні тенденції.
Форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий» приурочений до третьої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому заході військово-політичне керівництво звітувало про стан армії, економіки, відносин з партнерами, допомогу союзників і перспективи закінчення війни. Завершився форум прес-конференцією президента України Володимира Зеленського. Найголовніше звідти зібрав мій колега Сергій Єременко.
До прес-конференції президента лишаються лічені хвилини. Медійники займають свої місця, їх у залі чимало, але на всіх вистачає впритул. Тут працює зо три сотні журналістів, ледь не половина з іноземних ЗМІ. Частина з них ставлять питання президенту українською.
Адміністрація С Ш А зараз ігнорує і порушує принцип нічого е, про Україну без України і прямо почав, е, почали переговори з Росією.
В С Ш А з Росією, і це правда, завжди вели перемовини впродовж цієї війни. Тому у нас завжди були питання. І це правда. Просто це було не публічно, а зараз це дуже публічно.
Тема нинішніх американо-українських відносин так чи інакше підіймається упродовж усієї двогодинної прес-конференції. Зокрема, журналістів цікавить реакція Зеленського на ті заяви, що зробив Дональд Трамп про нього останнім часом.
Я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами. Для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа. Для нього важливо, що про нього думають американці.
Окремий пункт американо-українських відносин – переговори, що їх ведуть Штати з Росією, та угода про рідкісноземельні метали з Україною. Як нинішній світ опинився в тій точці, де тарифи І погрози – це для Канади і Данії, приголомшливі угоди для України, а тепла лампова зустріч в Ер-Ріяді для тих людей, які ще вчора погрожували стерти США в радіоактивний попіл. Дякую вам. І якщо можна про приголомшливі угоди, якщо ви можете розкрити деталі угоди з рідкісноземельних металів, то будь ласка.
Мені здається, хтось вже розкрив деякі деталі.
Тут президент має на увазі інформацію про угоду, що неофіційно з різних джерел розповсюдилася стосовно суперечливих пунктів. Тут же виявляється, що частина з розповсюдженого – правда. Наприклад, що нинішня адміністрація президента США хоче повернути гроші, що їх надала Україні адміністрація Байдена. На думку американських партнерів, це п'ятсот мільярдів доларів.
Я знаю, що у нас було сто. І це факт. Я не збираюсь визнавати п'ятсот. Якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати, тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я їм я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант – то не є борг. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Крім того, адміністрація Трампа розглядає угоду з Україною про рідкісноземельні метали як гарантію безпеки, хоча в самій угоді про це, як запевняє Зеленський, ані слова. З-поміж інших головних заяв президента на цій прес-конференції, Україна працює над створенням власного балістичного озброєння, а також аналогів зенітно-ракетного комплексу «Петріот».
Паляниця летить, а пекло летить, а рута летить, балістика готується.
Ще одне важливе питання, яке на прес-конференції лунає двічі стосовно виборів президента України. Зеленський вважає, що ця тема інспірована насамперед Росією, яка намагається переконати в цьому партнерів України.
З цією угодою, а потім... Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування в Харківській області? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх в Покровськ хочуть спостерігачі?
Також відкрите питання участі в виборах тих українців, які проживають на тимчасово окупованих Росією територіях. Лишається незрозумілою організація інфраструктури для голосування за кордоном, де нині перебуває майже вісім мільйонів українців. Але головне, воєнний стан не передбачає проведення виборів в Україні.
Чи ви готові залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України?
Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу.
Сергій Єременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна» С Т Б для марафону «Єдині новини».
Україна досі не отримала всі ті системи П П О, які обіцяли нам як компенсацію за незапрошення до НАТО. Про це, виступаючи на саміті Групи Семи, заявив президент Володимир Зеленський. Організувала захід Канада. В Києві.
Нашу незалежність і, власне, єдність світу
До зустрічі онлайн з Вашингтона долучилися президенти США та Франції. Зеленський повідомив, що мав сьогодні розмову з Трампом і назвав її дуже хорошою.
Росії, Ірану, Путін не вірив а в це.
Звертаючись до американського президента, український лідер наголосив: їм необхідно якнайшвидше зустрітися, щоб визначити гарантії миру та безпеки для нашої країни.
Втім, Європейський Союз все ж таки розуміємо абсолютно лише тому, що ми не
Від початку цієї війни ми хотіли миру, і зараз, як ніколи, віримо, що справжній і довготривалий мир можливий, якщо ми будемо разом. І дуже важливо, щоб ми працювали разом, щоб під час переговорів з Росією за столом сиділи найсильніші захисники свободи – це США, Європа і Україна. Саме тоді можна укласти справжню мирну угоду, щоб не просто припинити вбивства зараз, а щоб запобігти загибелі тисяч наших людей у російському полоні, на окупованих територіях і захиститися від майбутніх атак.
Зеленський наголосив, якби Україна мала захисний щит НАТО, Путін ніколи б не наважився напасти. Адже альянс – найбільш простий та ефективний спосіб гарантувати безпеку. Будучи поза НАТО, Україні доводиться йти дорожчим і складнішим шляхом.
У такому разі Україні знадобиться більше систем П П О, більше фінансової підтримки, більше потужної військової присутності для того, щоб тримати Росію під контролем. Тож ми маємо обрати правильний шлях, найшвидший і найефективніший, а не той, якого хоче Путін. Безпекові гарантії необхідні, аби мир переміг.